Уявіть собі гори, що сяють усіма кольорами веселки – сині, червоні, пісочні, смарагдові. Це геопарк Данься в провінції Ганьсу – місце, де природа малює краще за будь-якого художника. Свої фантастичні кольори ці гори отримали мільйони років тому. Тоді тут був величезний водний басейн, куди вода приносила мул і пісок. Коли клімат змінився, вода зникла, а осади окислилися і перетворилися на строкаті породи. Вітер, дощ і час зробили решту. І сьогодні ми бачимо веселкові хвилі з каменю, що ніби застигли посеред руху. Деяким пікам понад 100 мільйонів років, а в породах й досі знаходять скам'янілості динозаврів. Так народилась одна з найвражаючих пам'яток Китаю – кольорові гори Данься, місце, де земля перетворилася на живу картину.